Ой, блядь. Так, сьогодні ділимося з вами нашим, нашою розробкою для опалення нашого приміщення. Дивіться, це у нас булер'ян. У нас е, булер'ян ще зверху, на ньому є отакий ось зонтик. Е, вихід на вулицю, плюс стоїть вентилятор, який ми включаємо, виключаємо. Це така ж така свого роду витяжка. Всі прекрасно знають, що коли булер'ян запускаєш, все рівно назад йде трошечки обратка. А що хотілося сьогодні спробувати, хочеться оцей інструмент іще примінити в одній штуці. Ось зверніть увагу, у нас там жар і не хоче розгорати.
Ну ніхуя себе.
Ну, коротше, ми його побідили. Так що іще один плюс цієї штуки — це роздування отаких от камінів.